Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас. Спільні рейди інспекторів муніципальної варти та патрульних поліції у час дії комендантської години майже в кожне чергування виявляють порушників правових норм воєнного часу. І у кожного з них своє виправдання.
Я соображаю, я, я выпивший.
Так, ну, Да.
Употреблял сегодня, да, вот у меня сегодня, по- я получил аванс.
І весь аванс, судячи з вашого стану, пішов на гарячі напої. Ось саме за таке порушення і комендантської години, і перебування в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння, ще й без документів, посвідчуючих особу.
Мы сейчас вас доставим в райотдел полиции.
Да, бывает.
А щоб всім стало дійсно легше, просто на майбутнє не порушуйте. Тоді і не доведеться проводити ніч в відділку поліції. І цим двом довелося їхати у відділок, якщо вже порушили, відповідальності не уникнути.
Все мы честные люди. На, на данный момент вы порушник комендантської години.
А причина банальна – не встиг, прогавив час, але закон є закон. Затримані та передані до з'ясування у відділок поліції. Схожих відмовок – живемо тут поруч, через дорогу.
Вот.
Не розрахували час, аж ось і дванадцята.
Да, только что посмотрели.
Только да, время глянули.
Да, вот двенадцать ноль два.
Не встигли розпрощатися, аж тут комендантський патруль. Безліч, і всі як один впевнені в своїй правоті і не розуміють, навіщо спинили.
Ну как зачем?
Ну, для чего?
Для, для установления личности.
Деякі примудряються набідокурити ще з вечора. Засоби доволі прості та водночас небезпечні.
Алкоголь, алкоголь.
І якщо втриматися від вживання спиртової суміші не вдалося, доводиться триматися або за товариша. Якщо ж товариш вже не кондиція, то за стовп. Муніципальна варта не перестає турбуватися про вашу безпеку. Безпеку руху на дорогах пішоходів у темну пору доби забезпечують світловідбивачі.
І вас видно вночі, коли переходите дорогу.
Про це в ході патрулювань нагадують інспектори муніципальної варти.
Щоб в темряві вас бачили.
Так.
Вдягніть світловідбивач.
Це стрічечка, вона відбиває світло.
Такі зручні і прості в користуванні роздають перехожим наші вартові.
Або на змієчку, або десь на карманчик. Номер нашої муніципальної варти – це гаряча лінія, якщо щось трапляється.
двадцять чотири на сім набирайте нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ми з вами на зв'язку. Відкритий і чат муніципальної варти, де ви залишаєте сповіщення, за що ми вдячні вам та реагуємо.
Виписали власник
Даного транспортного засобу, з ними була проведена бесіда.
На перше попередження зрозуміли, відреагували і ще б краще, якби взяли за норму не порушувати правила дорожнього руху.
Тих, кого на місці не було, було виписано попередження.
А для тих, хто не знає, чи може нехтує такою можливістю, нагадуємо, що за адресою Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири діє безкоштовна стоянка, п'ять-десять хвилин ходьби і ви в центрі міста. Будьте взаємовічливими до інших учасників дорожнього руху, особливо пішоходів. Діючи на випередження під час вечірніх рейдів, профілактуємо вчинення правопорушень. Моніторинг громадських місць та об'єктів критичної інфраструктури за правило.
Все тихо, без порушень.
Буває й таке, що діяти доводиться блискавично, наздоганяючи порушника, який кидається з погрозами. В таких випадках без використання спецзасобів не обійтися.
Буду використовувати спецзасіб.
Я щас нахуй використаю, ти охуєш, понял, блядь?
Заспокойтесь, будь ласка.
А потім, зрозумівши, що сили не однакові, накивав п'ятами, та від нас не втічеш. А ось додаткові кадри затримання неодноразового героя наших випусків. Йому відвертітися від доказової бази не вдалося, які б історії не вигадував.
Откуда такой красивый идешь?
День рождения.
Судячи з пакунків, день народження був саме у вас, врожайненько так, враховуючи те, що це все не ваше, а вкрадене, і такого добра, отриманого нечесним шляхом, повні кишені. Аби все не зійшло з рук, викликали і господаря.
Сейчас подъедет следственно-оперативная группа, нужно будет написать заявление в полицию.
Серед награбованого те, що побачив та встиг захопити з собою. Корма, пральний порошок, дроти, цибуля, морква, картопля, ще буряк та капуста, ну прям борщовий набір. Підставився, так підставився. І вкотре.
Помнишь, к тебе муниципальная варта приезжала в гости? Вы там гоняли возле подъезда соседей.
Злодія затримано та передано на поруки поліції. І знову сумна історія, яку змогли розкрити завдяки людській небайдужості. Мешканка будинку по вулиці Проводійська помітила, що її сусідка, жінка похилого віку, через стан здоров'я майже місяць не виходить з квартири. І все б нічого, та декілька днів жодних ознак присутності в ній не подає. Не реагує на дзвінки, не відкриває двері. На сходовому майданчику відчувається неприємний запах. Прибувши на місце муніципалами, було прийнято рішення викликати рятувальників. Ті, в свою чергу, пробравшись через балкон, знайшли вже холодне тіло померлої. За попередніми даними, вона померла своєю смертю, тому вкотре нагадуємо рідним таких людей похилого віку. Не залишайте їх без вашого нагляду. Ви далеко, попросіть сусідів навідуватися. Телефонний дзвінок хоча б раз на день може попередити таке нещастя.
Кожен крок бравих хлопців в формі – це допомога. Нові реалії, нові завдання. Крапля крові рятує життя. Тому залюбки ділимося. Лише разом ми сила, лише спільно зможемо формувати безпечне середовище в нашому місті. Залишайтесь на пульсі подій разом з випусками новин Ситуаційного центру муніципальної варти.